Да, іду і зараз ще повторю в своїй голові. Повторюю такі слова, які почула, почула в інтернеті, але це така чудова молитва примирення. І коли було особливо тяжко, я зверталась схожими словами до Господа. Господи, я маю все, що мені дійсно потрібно, мені достатньо, і я згодна. У цей момент згоди на те, що відбувається з нами в житті. Його важливо усвідомити. Але коли ми дорослі і зустрічаємось з важкими випробовуваннями, то ми вже можемо до них якось адаптуватись і, і вбудувати їх в нашу особисту історію, вбудувати в пам'ять, а не жахатись від тригерів і впадати в паніку від подій, які з нами відбулись не по нашій волі. Для того, щоб вбудувати свій досвід в свою пам'ять і свою історію, в першу чергу потрібно його відчути, тобто прям емоції відчути стосовно нього. Поплакати, посумувати, позлитись, покричати, що завгодно зробити, але пережити одну з чотирьох основних емоцій – страх, сум, гнів і злість. І потім почати вбудовувати її в свою пам'ять і в своє життя. Та це було, і я приймаю. Приймаю цей досвід і вчусь з ним жити.